Таємниці малярства на Галичині 15-18 століть. Вже третю за рахунком монографію презентував львівський художник-реставратор Лев Скоп. Матеріали до книги автор збирав понад чверть століття. Провів багато часу в експедиціях на Закарпатті, Волині, Львівщині. Фотографував ікони, монументальні розписи церков, вивчав історичні факти, досліджував та аналізував різні техніки. До напрацьованого додав і власного досвіду, тож вийшов справжній посібник для митців.
Як малювали колись, які етапи становлення пройшло малярство на Галичині, як із плином століть змінювалась його техніка і технологія та чим воно самобутнє. Тонкощі й таємниці галицького іконопису Лев Скоп викладає крізь призму власного розуміння.
Це є виключно на основі практичних досліджень реальних речей, над якими я працював, на які я бачив там, чи по селах, чи по музеях. Коли перед іконою постійно є, так ви її реставруєте, ви якби у вас проходить грань людини і ікони, так? І ви вже бачите, як він малював, навіть як він дихав, як він розмовляв. Та ментальність дуже відкривається.
Доробок становить собою справжній посібник, де в деталях етап за етапом від ґрунтування і заготівлі дошки до нанесення рисунку та золочення можна довідатись, як же створюють ікони.
Говорить про кліматичні умови, про невідповідність тих чи інших матеріалів в нашій ситуації, там, чи вологості, чи перепадів температури, і говорить, як галицькі майстри давні виходили з ситуації тих матеріалів, які в них є, і адаптували технологію грецьку чи європейську до сучасного, до їхнього середовища.
Окрім техніки і технології, у книзі можна дізнатися ще багато нюансів, зокрема про специфіку церковного малярства, побудову композицій та про світоглядні і естетичні засади, якими керувались у своїй творчості галицькі художники. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.